Прекрасною осінньою порою приходить до нас свято працівників освіти. Мудрим і самовідданим, люблячим і терплячим, добрим і чуйним, творчим і наполегливим учителям і всім, хто працює в галузі освіти, був присвячений святковий концерт, що відбувся 3 жовтня у малій залі Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні. Яскравим музичним привітанням від учасників шоу-гурту «Парне молоко» розпочалася святкова програма. До вчителів, вихователів, викладачів, майстрів, зусиллями яких твориться майбутнє нашого міста та всієї нашої країни, звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні працівники освіти, ветерани, вітаю вас з професійним святом. Сьогодні, як і завжди, ви несете на своїх плечах дуже велику місію формувати нове покоління, навчати, виховувати. Під час війни ваша відповідальність значно зросла. Питання безпеки, питання, пов'язані з відсутністю електрики, все це дуже складно.
У своїй промові Дмитро Биков підкреслив, що життя продовжується і кожен рік міська влада вкладає значні ресурси в модернізацію освітніх закладів, намагається створити належні умови для гармонійного і всебічного розвитку наших дітей.
Як би я не вважав за важливе розвивати матеріально-технічну базу, все одно сьогодні, як ніколи, дух, який ви вкладаєте в ваших вихованців, це головне. Це головне сьогодні. Ті діти, які зараз проходять через вас, через ваш розум, через ваше серце, вони повинні відродити те, що ми називаємо соціокультурним співтовариством, інтелігенцією.
Міський голова зазначив велич і мудрість значення вчителя, подякував їм за педагогічну майстерність, турботу про молоде покоління і безкорисливе добро, яке вони віддавали і віддають дітям.
Дякую вам за працю, за відповідальне ставлення до тих завдань освітніх, які на рівні держави, на рівні міста Тому бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму, успіхів, досягнень ваших і ваших вихованців було більше. Ну і разом йдемо далі. Дякую, зі святом.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справі навчання, виховання дітей та з нагоди Дня працівників освіти міський голова відзначив подяками кращих педагогів. Хвилюючим моментом свята стала подяка українським захисникам за можливість зібратися в цій залі. Особлива шана тим педагогам, які зараз знаходяться у лавах Збройних сил України.
Ваші оплески Головкіну Кирилу Валерійовичу, керівнику гуртка Центру дитячої та юнацької творчості. Петришина Любов Миколаївна, вихователь закладу дошкільної освіти «Дюймовочка». А також Ткаченко Кирило Вікторович, вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6. Дякуємо нашим захисникам за все, що вони роблять для нашого життя. Дякуємо.
Всю освітянську родину привітала начальниця відділу освіти Лілія Щербина. Вона зазначила, що 600 педагогів щоденно забезпечують освітній процес у закладах Горішньоплавнівської громади. Ще близько 600 працівників створюють безпечні і комфортні умови у наших садочках, школах, центри дитячої та юнацької творчості, коледжі, училищі.
Кожен з нас докладає максимум зусиль заради майбутнього підростаючого покоління. Сьогодні ваша задача не лише навчити і виховати. Сьогодні ваша задача захистити і зберегти. Тож я хочу подякувати кожному з вас за ваш професіоналізм і витримку, за те, що в наш непростий час ви інвестуєте свої знання і свій досвід у найцінніше, що у нас є, у наших дітей. Тож нехай не міліє доброта ваших сердець, нехай зігріває вас пошана і вдячність, і нехай множаться успіхи ваших дітей. Творчої наснаги, нехай збуваються найсміливіші задуми, нехай вас окрилюють педагогічні ідеї. Щастя, миру вам і вашим родинам. Зі святом!
Гучними оплесками присутні вітали найкращих спеціалістів галузі, яким цього дня було вручено грамоти Полтавської обласної ради. Почесними гостями заходу були ветерани освітянської ниви.
Я хотів би привітати всіх працівників освіти з таким шанованим днем в нашій державі і побажати їм, перш за все, міцного здоров'я, талановитих учнів, мирного неба і всього самого кращого.
Бути вчителем означає мати особливе покликання з умінням чути, окриляти, навчати і любити, безкорисливо віддаючи себе учням. Майже 45 років Людмила Підгорна присвятила складній і по-справжньому шляхетній професії, віддаючи розум, серце, душу, здоров'я своїм вихованцям.
Моє життя. Все. Люблю дітей, без них не можу. Люблю свою професію. Все життя в ній. Іншого нічого не вмію, мабуть. Молодим викладачам натхнення, успіху, дерзань. Молоді, цікаві, з амбіціями прийшли. Тому їм будувати майбутнє.
Окрасою свята стали вокальні та хореографічні композиції від колективів міського палацу культури і творчості. Сьогодні кожен з нас, певно, мимоволі згадує свого вчителя, людину, котра долучила до книги, запалила іскорку знань, стала старшим другом і тактовним наставником, кому ми зобов'язані своїми професійними і життєвими перемогами. День учителя – по-справжньому всенародне свято людяності й доброти, мудрості, порядності, надії, віри і любові.